Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосовувати все це у своєму житті. Буде багато інформації, корисних порад і, звісно ж, трохи гумору. Тож приготуйте чай або каву, вмощуйтесь зручно і починаємо! Давайте розберемося, чому ця тема настільки збуджує розуми і чому я вирішила її торкнутися. Інстаграм – це така річ, без якої в наш час майже неможливо уявити своє життя. Картинки, відео, історії – все це ми бачимо щодня. І от, на перший погляд, все це виглядає як звичайний спосіб поділитися своїм життям. Але є один момент, який ми часто не помічаємо. Усе це дає нам відчуття, що наші емоції і наше життя – це товар, який треба продати, показати і отримати за нього компліменти та лайки. А тепер уявімо на хвилинку. Чому ми так хочемо, щоб наші фото зібрали сотні, а може й тисячі лайків? Що стоїть за цією потребою? Ви коли-небудь замислювалися, чому вам так важливо, щоб кожна публікація отримала схвалення? І не просто лайк, а коментарі, перерепости, увагу людей. Це ж, по суті, емоційна потреба, правда? І це нормально мати потребу у визнанні, адже це закладено в нас на рівні біології. Люди завжди хочуть бути оцінені, визнані і підтверджені. Але коли ми починаємо жити віртуальним світом, де все вирішує кількість лайків, коментарів і підтримка від незнайомих людей, ми потрапляємо в своєрідну пастку. Тепер уявіть собі, що ваш Інстаграм – це, по суті, своєрідний експонат. І коли ви публікуєте фото, ви очікуєте, що його оцінять. І не просто оцінять, а оцінять на максимально високому рівні. Це єдиний спосіб відчути свою важливість, адже, по суті, ви отримуєте відгуки на те, як ви виглядаєте, як ви себе подаєте. І тут ми підходимо до дуже такої цікавої деталі. Що ми насправді продаємо? Свій образ, свій вигляд, свої емоції. Ми фактично виставляємо себе на продаж. І ось тут з'являється проблема. Коли ми залежні від лайків і схвалення інших, ми забуваємо про себе і свою справжню цінність. Між «я гарна», «я цікава», да? «Я потребую схвалення, щоб підтвердити свою цінність». Тут дуже і дуже тонка межа. І ось коли ми її перетинаємо, починаються проблеми.
Уявімо, що ці лайки – це як емоційна валюта, яка надає певне задоволення. І коли нам не вистачає цієї валюти, ми починаємо відчувати порожнечу. Ви вже не просто чекаєте на схвалення, ви потребуєте його, щоб почуватися добре. І тут ми знову повертаємось до питання, чи це не схоже на емоційну проституцію? Коли ми віддаємо свої емоції, свою самоповагу і свою цінність за підтвердження від незнайомців, це називається саме емоційна проституція. Не бійтеся цього терміну, зараз все буду вам пояснювати. От ви коли-небудь замислювалися, що насправді за лайками стоїть наша внутрішня потреба в комфорті і визнанні? Ми намагаємося виглядати ідеально, щоб не просто подобатися, а щоб бути потрібними. Нам здається, що все це просто забава. Але в реальності соціальні мережі і, зокрема, Інстаграм, мають набагато більший вплив на наше життя, ніж ми думаємо. Вони впливають на нашу самооцінку, на наші стосунки, на наше відчуття щастя. І от чому інстаграм-залежність так небезпечна. Це не просто я візьму кілька красивих фото і покладу їх в мережу. Це реальна залежність, яка формується не просто так. Постійно перевіряти, скільки лайків поставили на твої фотографії, кому ти сподобалась, скільки людей тебе помітили. Це просто частина цього цифрового світу. І якщо чесно, часто він стає єдиним способом, щоб відчути себе важливою. І от, якщо ти не отримуєш цього схвалення, ти починаєш відчувати себе непотрібною людиною, порожньою. Але є інший бік цієї медалі. Чому ми намагаємось продавати себе так? Чому ми готові виставляти свої емоції на показ, демонструвати кожен крок, кожен момент свого життя? І знову ж таки, все це в корені від бажання бути оціненими. Але чому ми не можемо це отримувати у реальному житті? Чому ми шукаємо схвалення в чужих очах, а не в своїх власних? І чи дійсно ми не можемо бути щасливими без кількох сотень лайків? Ви, мабуть, вже зрозуміли, чому я порівнюю інстаграм-залежність з емоційною проституцією. Це не пряме і жорстоке звинувачення, але це метафора, яка допомагає зрозуміти, чому все це може бути проблемою. Це схоже на те, як ми продаємо свою емоційну цінність за зовнішні оцінки. Але все не так погано, як може здатися. У кожній ситуації є вихід. Просто треба зрозуміти, що ніколи не можна ставити своє щастя на карту чужих оцінок. І ось тут криється справжня суть. Що важливо, це те, як ми ставимося до себе, а не те, як нас оцінюють інші. Потрібно навчитися любити себе без необхідності постійно отримувати схвалення від оточуючих. Звісно, в світі Інстаграму неможливо уникнути впливу соціальних мереж, Але можна знайти баланс. Важливо не втратити себе у цій нескінченній гонитві за лайками і не забувайте, що справжня цінність не в тому, скільки людей вас помітили, а в тому, як ви себе відчуваєте. Наша залежність від оцінки ззовні може мати серйозні наслідки для психіки і нашого емоційного стану. Коли ми намагаємося побудувати своє самовизначення на основі лайків чи коментарів, ми відкриваємо себе для постійного стресу. Адже цей процес втрачає будь-який контроль. Здається, що без цих цифрових схвалень ми перестаємо існувати, да, ми не є важливими. І це дуже схоже на ситуацію, коли людина продає свої емоції в обмін на гроші або статус. У соцмережах ми продаємо частину себе, свої почуття, свою інтимність, а за це отримуємо визнання або навіть популярність. Але чи можна побудувати справжнє, здорове відчуття себе на таких штучних підставах? Якою б реальною не виглядала соціальна мережа, вона все одно залишатиметься лише частиною нашого життя. Вона не може визначати, хто ми є насправді, якщо ми самі цього не дозволяємо. Отже, що ж нам робити, як звільнитися від цієї пастки? Ми не можемо просто відмовитись від соцмереж, бо вони стали частиною нашого життя. Але ми можемо змінити своє ставлення до них. Перший крок – це усвідомлення того, що лайки не визначають вашу цінність. І відчуття вашої гідності не повинно залежати від того, скільки людей оцінили ваші пости. Наступний крок – це перестати порівнювати себе з іншими. Ми можемо бачити у стрічці Інстаграму чудові життя, да, хто як подорожує, будує сім'ю, одружується, але варто пам'ятати, що це лише фасад. Зазвичай ми не бачимо за кадром, скільки часу і зусиль було витрачено на те, щоб виглядати так і створити такий образ. Більше того, за красивими картинками може ховатися біль, розчарування і нещастя. Тому варто розуміти, що реальна цінність – це не в тому, скільки людей на тебе підписано чи скільки лайків ти отримав, це в тому, як ти ставишся до себе, як ти почуваєшся в своєму тілі і як ти приймаєш себе з усіма своїми недоліками та перевагами. Ви можете переписати сценарій свого життя. Це не обов'язково має бути щось глобальне, це просто зміна ставлення до себе. Перестаньте шукати зовнішні підтвердження і почніть отримувати схвалення зсередини. Визначте свої власні стандарти, свої цілі, не чекаючи на схвалення від інших. Також варто почати проводити більше часу в реальному житті, а не тільки в онлайн-просторі. Зустрічі з друзями, справжні емоції, безкоштовні миті щастя без камери – це те, що дозволяє бути справжнім. Ніхто не запише ваші найцінніші моменти на сторінках Інстаграму, і саме це робить їх справжніми.
І навіть якщо ви продовжите публікувати в Інстаграмі свої фото чи історії, робіть це, бо вам подобається цей процес. Але не для того, щоб отримати схвалення. Приділяйте більше уваги тому, щоб бути щасливими в реальному житті, і не дозволяйте мережам та лайкам визначати вашу внутрішню гармонію. Отже, інстаграм-залежність – це, безумовно, виклик для нашої емоційної стабільності. Це не просто мода, це цілий тренд, який має величезний вплив на наші самооцінки та соціальні зв'язки. Важливо зрозуміти, що лайки, підписники, коментарі – це лише частина віртуальної реальності. Не забувайте про себе і не віддавайте свої емоції і самоповагу за лайки. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!